Сьогодні не про полуницю, а про виноград. Ось пророщую тако виноград. Ось дивіться, яка коренева система. Просто водички постояло, нічого не роблю. Правда, потрібно міняти воду раз в тиждень, ну, можливо, і два рази в тиждень, як яка температура, і все. Що хочу показати. Ось цьому дуже погано, тому що він зависокий. Ось цьому досить і досить хорошо пророщується. Тут приблизно двадцять сантиметрів. Ось це в нас буде. Що це в нас буде? Це в нас буде, скоріш всього, аватар. Бо він є такий низькорослий і досить-досить непогано проростає. Ось беру ці саджанці і пересаджую ось таку імпровізовану, так сказати, варіант. Так що далі буде. Поки що займаємося саджанцями винограду.